Якщо хочете дізнатися всі тонкощі та секрети приготування смачного плову, додивіться обов'язково це відео до кінця. Буде цікаво та смачно. Поїхали! Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал Магія на вогні. З вами, як завжди, Віталій. І сьогодні ми будемо готувати справжній узбецький плов, але не звичайний, з козацьким характером та українською душею. Поїхали! І щоб приготувати справжній узбецький плов, нам знадобиться ось такий набір продуктів. У нас тут є олія, сіль, хороший рис, в моєму випадку басматі, тут вісімсот грамів, зіра, приправа для плову, барбарис, цибуля, гострий перець, головки часнику, м'ясо і, звичайно ж, морква. Починаємо готувати. А приготування плову завжди починається з підготовки рису. Беремо нашу баночку рису, відкриваємо її, висипаємо весь рис у миску та кілька разів промиваємо водою, поки вода, яка стікає з нього, не стане ідеально прозорою. Не потрібно його перетирати, лише легенько перемішуємо. Чому ми починаємо приготування з промивання та замочування рису? Тому що рис після промивання потрібно ще замочити у дуже теплій воді і обов'язково її підсолити, а вже після цього переходити до розпалювання вогню, нарізання м'яса та всього іншого. І ось коли наш рис добре промитий, переходимо до наступного етапу. Його потрібно дуже добре посолити. Не шкодуйте солі. І тепер його треба залити дуже теплою водою, але не вище шістдесяти градусів. Оскільки я готую на природі, я буду заливати частиною холодної води і частиною окропу з термоса. Ви ж можете просто довести чайник до потрібної температури, приблизно там п'ятдесят-шістдесят градусів, і залити гарячою водою. І залиште рис на тридцять-сорок хвилин, на цілу годину. Він збільшиться в об'ємі і буде набагато смачніший. І запам'ятайте, несолоний рис не буде смачним. Відставляємо рис і переходимо до наступного етапу. А наступний етап у приготуванні смачного плову – це нарізка овочів та м'яса. М'ясо потрібно нарізати так, як ви нарізаєте на шашлик, тобто невеликими кубиками. М'яса, рису та моркви повинно бути однаково. Тобто, наприклад, у мене вісімсот грамів рису, ми беремо вісімсот грамів м'яса і вісімсот грамів моркви. Цибулі ми беремо менше, орієнтовно десь двісті-двісті п'ятдесят грамів. І ось, коли морква нарізана ось так, соломкою, цибуля напівкільцями, сало невеликими шматочками та м'ясо приблизно як на шашлик. Саме час розпалювати багаття та ставити казан.
Вогонь ми розпалили і у ще холодний казан будемо закладати сало. І ось коли сало добре витопилося, дістаємо його з казана і будемо ще додавати олію, тому що цього жиру нам не вистачить. І зараз настає дуже важливий момент. Нам потрібно розігріти наш жир до такої температури, щоб з нього пішов синій дим. Це дуже важливо, тому що від того, як ми обсмажимо цибулю та м'ясо, буде залежати половина смаку та колір нашого готового плову. Зараз жир добре розігрівся і саме час закидати цибулю. І тут настає той самий момент, коли, як то кажуть, казан починає пахнути. Бо цибуля починає карамелізуватися і давати особливий аромат та смак. Ми ще трошки її просмажимо і будемо додавати м'ясо. До такої цибулі вже можна додавати м'ясо. Друзі, подивіться на колір м'яса та цибулі. Саме цей колір, а не морква, як помилково багато хто вважає, впливає на колір майбутнього плову. Тому смажити потрібно правильно і до правильного стану. Подивіться на цю красу. Це просто неймовірно. Друзі, аромат просто неймовірний. Але ще зарано. Коли морква вже трохи підсмажилася, можна додати червоний перець та часник. Додаємо червоний перчик, додаємо аж три головки часнику, добре солимо та додаємо зіру, розтираємо в руках. Це найкращий час для того, щоб додати зіру, а також приправу до плову.
Сюди додаємо залишки окропу.
Цього буде недостатньо, тому я ще додаю звичайної холодної води.
Оце і є наш зірвак. Його потрібно буде залишити десь хвилин на сорок-п'ятдесят, можна навіть на одну годину. Нехай це все потихеньку кипить, не поспішайте. Друзі, пройшло приблизно півгодини, як у нас кипить зірвак, і ми тимчасово дістаємо часник та перець. Але ми їх додамо в кінці, коли вже засипемо рис. Друзі, наш зірвак кипить вже майже годину, і саме час згадати про наш рис, який ми замочували. Давайте подивимося, що з ним.
Рис увібрав у себе багато води, залишки зливаємо та засипаємо його в казан. Розподілюємо рис рівномірним шаром по поверхні зірваку. Та доливаємо стільки гарячої води, щоб вона покривала рис на три-чотири сантиметри. Повертаємо у казан часник та червоний перець. А також додаємо сушений барбарис за смаком. Кислота барбарису не дасть рису склеюватися, завдяки чому ми отримаємо розсипчастий плов. Орієнтовно через двадцять хвилин рис буде готовий, а залишки вологи мають випаритися.
Плов – це не просто їжа, це те, що об'єднує людей, об'єднує народи, надихає і змушує мовчати, тому що смачно.
На цьому етапі перекладаємо наш плов від холодних стінок казана у центр, формуючи невелику піраміду, та накриваємо кришкою.
Пройшло приблизно ще півгодини з того моменту, як ми накрили кришкою. Відкриваємо, подивимося, що у нас вийшло. Яка краса!
І тепер вже нарешті плов можна перемішати.
Прикрашаємо наш плов часничком.
Друзі, подивіться, що у нас з вами вийшло. Це неймовірно красиво, це надзвичайно смачно. У вас також все вийде. Головне дотримуватися рецепту, мати терпіння, довести приготування до кінця. І, звичайно, найголовніший секрет – це не смакувати одному, а пригостити свою сім'ю, своїх сусідів, близьких. Створюйте свою магію на вогні у себе вдома, створюйте смак та пригощайте близьких. До зустрічі в нових відео!